Слава Господу! Я вас приветствую словами Христа, мір вам. Багато людей не пробудилися, а ми пробудилися. Слава Господу, що Він поміг нам до цього місця, що ми могли прийти на зібрання. Зібрання написано Мойсей, той, який був зібраний, і прийняв живі слова, щоб передати нам. А нам. Христос народився, прийшов на землю і приніс свої слова життя. Я буду читати слово Боже. Перше місце я прочитаю Галатам, перша голова, одинадцятий стих. І тут є написано такі слова. Возвіщаю вам, браття, що Євангеліє, которое я благовествував, не є человеческое, ибо Я прийняв його і навчився от не от людей, но через откровение Ісуса Христа. Апостол Павел він писав з тюрми багато послань. Він був чоловік, який говорив з Господом. Він як проповідував, я, наприклад, проповідую вам, ви всі віруючі, ви вірите в Ісуса Христа. Може хто не довірає, треба довірати Йому. Бо тому що Він є Господь господствуючий, і в нього немали це Він говорив з Господом, тут є написано, що він навчився через откровення. Господь йому говорив, він як проповідував до коритян, і там написано є, що Господь до нього говорить, не бійся, говори. Тут багато людей є, котрі не вірять в Ісуса Христа. Господь йому говорив, і навіть написано про того чоловіка апостола Павла, що він каже: я знаю чоловіка, який був висвіщений до третього неба і, і чув незвичені слова. Людина, якого Господь спинив, дав йому слова, і дав йому відкровення, щоб він проповідував. І там є написано таке місце одне, і що він казав, Господь до нього Тинебіща. Тут є багато людей. І він один рік і шість місяців проповідував, тільки там була одна сім'я, акіла і прискіла. І він написав до Тимофея, я прочитаю теж один з тих. До Тимофея, перше послання, друга голова. П'ятий стих, да, п'ятий стих. «Ібо єдин Бог, єдин і бо Бог, єдиний і посередник між Богом і чоловіками. Чоловік, Ісус Христос, Ісус Христос прийшов на землю, Він є образ Бога невидимого. Бога ніхто ніколи не бачив і бачити не може, тому що Він перебуває в неприступному світі. Духа ніхто не міг бачити і бачити не може. І також Духа Святого ніхто не бачив і не бачить. Але він, Дух Святий, як зійшов, то Він показав, хто Він є, почали написано говорити. Я прочитаю Йоанна, щоб нам ясніше було, хто не знає, написано є от, в Євангелії от Івана, Йо, є написано в першій голові 16 стихом. Тут є такі написані слова. Апостол Іван, теж коли він. Був з Христом, і написано, що він був любимий ученик. Тут і написано так. І от полноти його всіми прийняли благодать на благодать. І бо закон дан через Мойсея благодать, же і істина пройшла через Ісуса Христа. Благодать. В Старому Завіті, там я навіть читав в руському переводі, є благодать написано на благодать, але там в другому переводі нема, в Старому завіті благодаті не було. Бо я прочитав, що від полноти ми прийняли благодать на благодать. То Треба розуміти, що благодать перша, як народився Ісус Христос. А друга благодать зійшла на на апостолів, коли вони прибували душ около 120. І вони були в молитві молилися, і Господь свою обітницю виконав над апостолами. І вони говорили. Новими мовами, Некоторі люди сміялися казали, вони п'яні ні. Петро встав і сказав ні, вони не п'яні. То написано, пророк Юїль сказав, із от Духа моєго на всяку плоть. Господь і злив Духа Святого, і вони говорили свідчення дано, що вони прийняли Святого Духа. Потім написано є Самарян. Там теж проповідував Пилип, але вони не прийняли Святого Духа. І коли почули апостоли, вони прийшли, положили руки, і вони прийняли Дар Святого Духа. Не, тут не написано, я не знаю, може і вони викинули. Вони там написано, що Симон побачив, що Дух Святий сходить. Але як сходить, він не міг того бачити, що сходить Дух Святий, він тільки міг чути, що вони говорять новими мовами. І то є так написано. Я буду говорити про те свідчення. Свідчення написано є на Дом Курнилія. Господь вилив і вони говорили новими мовами. Є, воно говорив новими мовами, написано Дух Святий зійшов на нього. Ефесяни отримали Духа Святого, прийшов Петро і, і знав, те, що Павло там проповідує. І він питався їх, чи вони прийняли Святого Духа. Там був такий учень Аполос. І він навчив, і написано про нього, що він знав тільки начатки учення Христового. Тільки начатки. Він не був хрещений Святим Духом, але встрінули його, Акіла і Пріскіла, і навчили його, є написано, навчили його, щоб він прийняв благодать Божу. І він написано: горів Духом, але Духа Святого не мав. Але коли вони наставили його, він прийняв Святого Духа і сильний став чоловіком, почав проповідати Євангелію. Я про свідчення буду читати откровення Йоанна. Написано є перша глава Йоана. І тут є написано. Сам Іван говорить такі слова. Перша голова дев'ятий стих. Я Йоанн, брат ваш. І, учасник в скорбі, в царстві, в терпінні Ісуса Христа був на острові називаємо Впасність за Слово Боже і за свидетельство Ісуса Христа. Свидетельство Ісуса Христа в то время сильно прислідували, хто говорить язиками, сильно прислідували. Є написано, Навіть в 12 голові Откровення Йоанна, похожі слова. 12 голова Откровення Йоанна, 17 стих, тут є написано так, і розсвіпел дракон на жіну, і пошел, щоб вступити в брань, в войну. Зпрошими од семені і охороняючими заповіді Божі і маючи світло Ісуса Христа, мають свідчення. Брая і сестри, ви послухайте, як написано Слово Боже говорить. Мають свідчення. Хто не має свідчення, він должен себе. Приспособити той сповняти Слово Боже і прибувати в молитві, і слухати Його, щоб почути голос. Тут написано: імеючим свідетельство Ісуса Христа. Свідетельство Ісуса Христа є написано 19 голова Откровень Іоанна, як Іван він був він привик. 19 голова, 10 стіг. Написано так: и пал к ногам Его, чтобы поклониться Ему, но Он сказал мне: смотри, не делай Его. Я сослужитель тебе и братьям твоим, имеющим свидетельство Иисусово языки. То є знамення для невіруючих. І то є свідчення, щоб знати, що він роджений від Бога. А так ми не можемо знати. Є написано і то всі, всяка на назва ісповідання, вроді християни, вони чекають і читають ті слова, що ми напоєні ми всі напоєні Духом, але там є написано, ми є хрещені Святим Духом, того викидають, тільки напоєний. Треба подивитися, чим ми напоєні. І тут є написано, я не дочитав 10 стих. І ми, сослужитель тебе Тобі і братям твоїм, імеющим свідетельство Ісусова, Бога поклонісь». І бо світівству Ісусового є дух пророчества. Слава Господу, що Господь дав нам, що ми можемо чути вічно Я... Треба просити, треба молитися. Є написано таке слово, кажуть, Луки, 11 глава, 11 глава. Тринадцятий стіх. Одинадцяте глава тринадцятий стіг. Але тут треба прочитати раніше. І тут є написані такі слова. Дев'ятий стіг я читаю. І я скажу вам, то Христос говорить, прощіть і дано буде вам. Іще і найдете, Стучіть і утворить вам. І бо всякий прощащий получає, іщущий знаходить, стучащому отворить. є який же. З вас отець, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь. І коли попросить риби, воздасть йому змію в риби. І, якщо попросить яйця, подасть йому скорпіона. Бачите, який примір Христос привів. Щоби просити, стукати і все відкриється. І тут написано 13 стих. І так, якщо ви будучи зли, вмієте давання, благи давати дітям вашим, тим більше Отець Небесний дасть вам Духа Святого прощащим у нього. Бачите, і Христос, як Він ходив, по землі він говорив, що є написано, тільки треба старатися читати Слово Боже і виповняти. Є написано, він говорив до Самарянки, що воду хто п'є. Потім Йоанн написав, 7:37, там написано, є, що стояв Ісус, Він проповідував про Духа Святого. Каже, як говорить Іван. Так що треба все читати Слово Боже, щоб бути блаженним. І от я ще одне місце прочитаю. і ми будемо старатися представити свої тіла в жертву живу, святую, благодную Богу для розумного служення. Написано є, Матфей говорить, 25 голові. 33. Стіх, 25 глава, 33 стих. І поставить овець по правою свою сторону, а козло лівою. Тоді скаже цар тим, котрі по правою сторону Його. Прийдіть, благословенний Отцям Його. Наслідуйте царство уготоване вам от создания мира. І тут написано, що вони, вони не знали, чого воно так є. Він каже: ібо я алкал и дали мені есть, жаждал, и ви напоїли меня, был странником, и вы прийняли меня, был нах, и вы оділи меня. Был болен, и вы посетили меня, в темнице был, и вы пришли ко мне, тогда праведники скажут ему в ответ: Господи, когда мы видели Тебя алчущим и накормили, или жаждущим и напоили, когда мы видели Тебя, странником и приняли, или нагим одели, Тогда. Мы видели Тебя Больным, или в темнице пришли к Тебе. Цар скажет им Ответ: Истину говорю вам: так как вы сделали это одному из всех братьев моих меньших, то сделали мне. Так что мы должны бачить больного, должны бачить бедного, Долини бачити в темниці тут написано, бо, тому що апостол Павел даже писав, що він є старець. І Йоанн говорить, він є старець. Але вони старі, старші були люди, але вони вчили істину Божу. Істина Божа вона проповідується тільки тими людьми. Котрі служать йому день і ніч. Тому ми з тими словами, що я читав про свідчення, про воду, яку він давав, написано є, він утрудившися і сів. І самарянка прийшла по воду, він каже, якщо б ти знала дар Божий, нам треба знати дар Божий. Дар Божий треба приймати. І дар Божий, там некоді проповідають, проповідники, якщо провірити, вони проповідують, що дари духовні, якщо він отримав дар, якщо він отримав свідчення, то він може і інші дари отримати. що він, вошед на висоту пленив плен і дав дари чоловікам так, щоб і спротивщиця обітали у Господа Бога. Люди, які не знали Бога, а їх Господь спинив, навчив і став з ними говорити. І вони люблять Господа, вони йдуть, вони не дивилися, як їм було тяжко. Вони на то не дивилися, вони дивилися, що буде потім на воздаяння. А він каже, зарплата моя зі мною, і воздам кожному по ділам. Тому я казав з тими словами, ми склонимо коліна, подякуємо Йому за вічне спасіння, яке він звершив на Голгофі, тому що Він каже, ото йду. Слава йому! Ми чекаємо Його, щоб нам обліцяти, тобто удітися в одежу праведності і бути Його народом святим. Таким, як написано, бо ми приступили до гори Сіону, Написано є. Що на горі Сіоні стоїть 144 тисячі. Вони співають пісню, ніхто не міг навчитися тієї пісні, а вони співають, вони прославляють Господа. То ми приступили до церкви первінців, слава нашому Господу. Хай ім'я Боже в наших устах були, в наших ділах, в, наших, в нашому направленні і в нашій вірі. І були Господу вірний, доки жива душа наша, йому слава вічна амінь. Молимося. Дякуємо Тобі, Господи, за твою милість, за твою любов, за охорону життя, за спасіння. Дякуємо Тобі за Твоє слово, що ми можемо читати, можемо розумлятися від Твоєї вічної Євангелії. Слава Тобі, Боже! Ми тобі дуже дякуємо, що ти поміг до цього місця, що ми могли прийти на це місце, підняти голос свій до тебе і Тебе прославляти, Бога нашого. Ми тобі дуже дякуємо. Що ти поміг до цього місця, що ми могли, Господі, прийти, що ми могли слухати, Господі, відкрий наш слух, дай нам більше пізнавати твою волю, освящатися від Твого Слова, від Твої вічної Євангелії. Слава Тобі за Твою Євангелію, що ти дав нам свої слова, що ми могли повірити в тебе, живого Бога, і тобі служити день і ніч. Слава тобі, Боже, благослови всіх дітей. По всій землі, хто кличе, хто просить, хто хоче Твого благословення, благослови ім'я Сина Твого Ісуса Христа, останься з нами. Сохрани нас від зарази, від слабості, від злих людей, від тієї нечистоти, яка качає на всю землю. Господі, дай нам відкрити більше своє серце, щоб нам піднімати голос свій до Тебе і Тебе прославляти. Ми тобі дуже дякуємо. Благослови наших родних, наших дітей, наших внуків, наших правнуків, дай нам більше приход до тебе і тебе прославляти. Ми тобі дуже дякуємо. Хай ім'я Твоє буде благословенне і прославне. Честь тобі, слава, вічний Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава повіки. Амінь.